Доброго дня, хтось прийшов. Воу, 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 воу. Вони пішли топитися. Зараз ми будемо бачити унікальний момент, як зомбі йдуть топитися. Головне їх не спровокувати. Я хочу подивитися, як зомбі йдуть топитися. Дивись, там ще ціла пачка йде. І вони всі йдуть топитися. Може, просто заговорили про їжу, і навіть зомбаки прийшли до нас. Я хочу подивитися на зомбі, як йдуть топитися. Можна? Піду втоплюся у річку глибоку, у річці глибокій. Так, це не вистачає пісеньки.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні.
Піду втоплюся у річці глибокій, стануть, не скоро знайдуть.
шукати Ти будеш
плакать, спливатимуть роки, мене не скоро не зможуть забути. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможуть забути. <laughs> Пішли втопилися. Там було багато зомбаків, де вони? А ми можемо подивитись під водою? О, дивись!
Життя, як той камінь, на груди лягло, зроблю, що надумав, Марічці на зло. Прощай, мамо люба, і тату прощай, учителька, друзі, прощай, милий край.
Піду втоплюся у річці глибокій, стануть, не скоро знайдуть.
шукати
Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене не скорті не зможеш забудь. Піду втоплюся у річці глибокій,
шукати стануть, не скоро
Диви, як вони танцюють.
Ти будеш
плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. Диви, як вони тусуються, ти що?
<laughs> Так, треба підійматися, зараз здохну. Сам топлюся. А!
А річка страшною, мов відьма була, відходи за воду, море несла.
Готуємося до орди, точно?
Я річку шукати, чистеньку піду, шукатиму доти, поки не знайду.
О, здається, вони побачили мене.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Суїцидальна пісенька? Ти не чув ніколи цієї пісеньки? Ти що?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Це пісня мого дитинства, можна сказати.
Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Диви, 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 що роблять.